Вітаю, як завжди у цей час. З вами програма «Очі». Ми готові розповісти вам оперативну, чесну інформацію від наших кореспондентів. Далі у випуску. Львівський бронетанковий завод набирає працівників, виготовлятимуть «Дозор Б».
Виробничі потужності нашого цеху сплановані під п'ятдесят автомобілів в місяць.
Сміттєпереробний завод хочуть, який ще не знають.
Чи це буде там, наприклад, на сто тисяч тонн сміття, чи це буде на шістдесят тисяч тонн.
Чим здивував перший дитячий форум.
І дітям цікаво, і я ніби відчуваю, що не проходить життя повз.
У Львові стартувало серійне виробництво бронемашини «Дозор Б». Для виготовлення бойової автівки нового зразка Львівський бронетанковий завод спеціально відкрив новий цех. Поки що на ходу є лише три автомобілі, один з яких вже навіть випробовують військові. Сьогодні до випуску готують ще п'ять бронемашин.
Донині бронетанковий завод спеціалізувався винятково на ремонті броньованої техніки, але відтепер тут почали й самостійно створювати бойові машини. Дозор Б – перша спроба підприємства. Над бронемашиною працюють в новоствореному цеху. Спочатку зварюють куленепробивний корпус.
Тут вже йде моторний відсік, тут шістерка, вісьмерка. Вона є тверда, досить тверда. І досить хороша. Обшивається ще машина е, планками захисними, осколочними. І то вже спасає теж.
Є вентиляція, освітлення, досить зручні сидіння.
Є на підприємстві вже й готові машини. Одну з них відразу ж тестує Володимир. Недоліки вояк, звісно, знаходить, але запевняє, про таку автівку на передовій лише мріють.
Вона постійно удосконалюється, постійно модернізується. Ці машини чекають в військах. Я сподіваюся, що незабаром вони будуть після завершення всіх випробувань, після налагодження масового випуску, вони підуть на передову. Подобається те, що можна вести вогонь, не виходячи назовні з кабіни. Є можливість обертати башту, є оптика для того, щоб спостерігати.
Окрім зручностей, машина ще й надійна. Дозор Б оснащений дванадцятиміліметровою бронею. В машину може сісти десять осіб. Бойові дії можна вести, не виходячи на вулицю, адже на даху автівки кулеметна установка.
Ми ставимо або польську радіостанцію Радмор, або нашу українську можемо поставити. Є сучасний український наш, до, до речі, навігатор, тобто навігаційна апаратура.
За чотири дні працівники цеху складають кузов автівки, а за місяць з конвеєра сходить повністю готова та укомплектована бронемашина.
Виробничі потужності нашого цеху сплановані під п'ятдесят автомобілів в місяць. На даний момент ми будемо, напевно, місяців три виходити на ту потужність, тому що є певне питання з забезпеченнями комплектуючими матеріалами.
Вартість однієї такої машини – чотири мільйони гривень. Модель спроектували дві тисячі третього. Готують ці машини винятково для української армії.
Тільки після випробування даний автомобіль може бути взятий на озброєння в українську армію. Відповідно, надіємося, що вони тридцятого вересня успішно закінчаться. Ми, скажімо, і тоді ми можемо вже говорити серійно про перші автомобілі для Міністерства оборони.
Перший «Дозор Б» вже проходить державні випробовування на полігоні. Олена Ровенчук, Назар Мельник, програма «Очі на Львів ТБ».
В Києві на хабарі спіймали голову Державної служби зайнятості центрального апарату львів'янина Ярослава Кашубу. Посадовця взяли на гарячому, коли він намагався отримати винагороду у шістсот двадцять дві тисячі гривень. Як стверджують працівники ес бе у, які провели операцію, посадовець організував механізм отримання хабарів від учасників тендерних торгів. У протиправних схемах він начебто використовував підлеглих, які змушували підприємців платити данину. Затримали Кашуба в службовому автомобілі в центрі столиці. При обшуку в машині знайшли гривні, валюту та мисливську рушницю. Якщо вину чиновника доведуть, то йому світить п'ять-десять років за ґратами з конфіскацією майна. Нагадаємо, Ярослав Кашуба родом зі Львова з дві тисячі восьмого по дві тисячі десятий рік був заступником голови Львівської облдержадміністрації, а також був професором Національного університету Львівська політехніка. В лютому цього року очолив Державну службу зайнятості. На Львівщині вкотре заговорили про будівництво сміттєпереробного заводу. Сьогодні представники облдержадміністрації підписали із італійською компанією протокол про наміри. Саме ці європейці будуть нашими технічними консультантами, розроблятимуть проект підприємства та допомагатимуть обирати інвестора. Вже до кінця року влада планує з'ясувати всі деталі будівництва, хто споруджуватиме сміттєпереробний завод та за чиї кошти. Найімовірніше, це буде спільний українсько-європейський проект, де наші сусіди дають вісімдесят-дев'яносто відсотків грошей, а ми шукаємо у бюджеті відповідно десять-двадцять процентів від потрібної суми. Де саме розташують об'єкт, ще невідомо, все залежатиме від проекту та інвестора. Однак знаю точно, завод повинен виробляти стільки тепла та електроенергії, щоб бути прибутковим.
E ovviamente eh, nel business plan sarà previsto che eh, l'impianto deve riuscire a restituire.
Завод має бути побудований таким чином, щоб бути прибутковим, щоб згодом віддати інвесторам вкладені ними кошти.
Для того ми маємо мати розуміння параметрів заводу, так? Наскільки він буде мати потужність, чи це буде, там, наприклад, на сто тисяч тонн сміття, чи це буде на шістдесят тисяч тонн. Від цього залежать, відповідно, і розміри самої земельної ділянки, і полігон, який має бути розташований довкола.
У Львові верба розтрощила автомобіль. Старе дерево впало на вулиці Патона і потрапило на припарковану автівку. Своїм гіллям верба майже повністю накрила машину.
Переможця форуму видавців нарешті визначили. Обійшовши п'ять сотень книг конкурентів, гран-прі виборола праця Ольги Гнатюк «Відвага і страх» київського видавництва «Дух і літера». Також журі відзначили переможців у трьох спеціальних номінаціях – книги про Львів, про митрополита Андрея Шептицького і видання на воєнну тематику. Та експерти зізнаються, найгостріша конкуренція точилася за звання «Найкраща книга форуму». Журі спершу обрало вісімнадцять лідерів, а вже з них володаря гран-прі. Видання Ольги Гнатюк переносить читача до міста Лева у роки Другої світової війни. Історія написана як нібито особиста. Для її створення автор черпала натхнення з щоденників, спогадів, листів і навіть протоколів допитів тогочасних львів'ян.
Книга пам'яті, книга, яка не лише обертає нас в минуле, але і ставить важливі питання щодо сучасності і майбуття.
Найбільша книжкова подія України – форум видавців у розпалі. Купити або ж представити книжкову новинку до Львова з'їжджаються тисячі інтелектуалів, журналістів, авторів та просто шанувальників слова. Свою книжку знайшли навіть наймолодші учасники. У рамках фестивалю вперше стартував дитячий літературний майданчик. Три дні постійних ігор, квестів та майстер-класів. Тож як заохочують малюків до читання, бачила Христина Величанська.
Без зошитів та портфелів, проте у шкільній формі. Замість уроків вчителі ведуть першокласників на дитячий форум. Тут для малечі влаштували десятки майстер-класів. На одному з них Ярема вперше робить на згадку відбиток ікони.
Я перше намалював її, потім е, притиснув її і відмалював на папір. Я думаю, що там зображений Святий Миколай.
Тим, хто втомився малювати, майструвати чи читати, організатори пропонують послухати сучасну казку від відомого казкаря.
А по вулиці козак іде. Ех, не йде, гопака танцює.
Казка – це не просто там забавляночка, так, розказав, вони забули. А вона зачіпає душу, щось вчить цікаве, і вони самі стають акторами, це дуже важливо.
А ще дитячий форум – це можливість найменшим читачам першими побачити більше тисячі книжкових новинок. Серед них найкращим і найочікуванішим виданням уже визнали абетку про митрополита Шептицького. Книга у стилі нонфікшн вразила журі доступним для дітей викладом і цікавими ілюстраціями.
При всьому нашому бажанні вони не будуть читати якісь наукові праці про Шептицького, вони не будуть читати величезні томи книжок. Діти хочуть зрозуміти, що і митрополит Андрей Шептицький був такою ж самою дитиною, як він. В нього були батьки, які його любили.
Я буду працювати для моєї батьківщини. Мені не треба іншої.
У форумі для наймолодших взяли участь навіть нащадки президента. До Львова Порошенки приїхали спеціально, аби купити подарунки для дітей військових.
Наступного тижня збираємося приїхати до діточок, які Мають батьків в зоні АТО, і ми повеземо ці книжки, які ми сьогодні придбали для цих дітей. Я думаю, що ми теж влаштуємо їм маленьке свято книжки.
Перше дитяче книжкове свято триватиме ще два дні, тож попереду десятки зіркових зустрічей та презентацій. Христина Величанська, Василь Скопик, програма «Очі» на Львів ТБ.
Таким був цей день очима наших журналістів. Наші новини ви вже зможете переглянути на сайті, адреса якого зараз на ваших телеекранах. А ми побачимо вже в понеділок. Залишайтесь з нами.